1 жовтня 2023 року. 585-й день від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. 10-й рік від окупації Росією українського Криму та Донбасу. Сьогодні, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину, аби мовчанням вшанувати подвиг наших співвітчизників, тисяч синів, братів, татусів, тисяч сестер, матусь та доньок, тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи. Ми зупиняємося на знак подяки тим, хто продовжує боронити нашу державу, наше право бути українцями, право вільно жити на власній Богом даній землі, під українським небом і українським прапором. Хай стишаться наші кроки, та ніколи не стихає стукіт і полум'я наших сердець, котрі понад усе прагнуть звільнити нашу землю від окупанта. Наша шана усім, хто віддав життя, захищаючи нашу державу, усім, хто загинув, відстоюючи нашу волю та нашу незалежність, в окопах і в тилу, на землі і в небі. Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Слава Україні!
Шановні присутні, сьогодні ми разом з усією країною відзначаємо День захисників і захисниць України. Це день мужніх оборонців та визволителів рідної землі на всіх етапах історії нашої України. Саме в ньому поєднуються різні епохи та віхи української державності, доблесть і честь українського воїнства, бойові традиції предків та імена героїв від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців і вояків української повстанської армії. Аби зупинити агресію Російської Федерації та відстояти незалежність України, сотні тисяч українців взяли до рук зброю. Сьогодні наше військо стало однією з найбоєздатніших армій Європи, маючи за плечима майже 10 років досвіду боїв у сучасній російсько-українській війні. Ми висловлюємо подяку всім захисникам і захисницям, котрі відстоюють незалежність, суверенітет України, звільняють окуповані українські землі, повертаючи нові міста та села під прапор нашої держави. Ми схиляємо голови перед пам'яттю кожного та кожної, які віддали своє життя за Україну, за наше право жити на власний розсуд у демократичній, незалежній державі. Війна формує та гуртує українську націю. Своєю незламністю ми викликаємо повагу і змінюємо світ. Боремося за свободу та незалежність, національну гідність. Саме ви, українські захисники і захисниці, є обличчям нової української армії.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій.